Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми будемо з вами готувати щось смачне. Ось. О, дивіться, гуцка зав'язала. Треба вміти. Так, сам перед готую <clears throat> смакоту до, до того, що мені треба, покажу. Так, кажу, сюди дала сто грам молока. Ну, у мене двойна порція, у мене двісті грам. А я кажу на одну порцію. сто грам молока, двісті грам олію, сімдесят грам пудри. І збиваємо. Начало загустати. Тепер можна водити вже тим блендером, щоб взяти всю олію з молоком і з пудрою перемішати. Ось так. Будем, ми робимо шоколадну пасту. Ось така у нас вона вийшла густа та маса. Тепер беремо двадцять грам сухого молока, сорок грам какао. І сюди додаємо. Хто не має сухого молока, може бути без сухого молока. Ну, у мене є, то я дала. Але я пробувала без сухого молока, теж збивається, теж смачно. Сухе молоко любої жирності може бути. Заказали мені малі ось такого смачного. Ну, зараз готуємо. Так, не помню, чи казала. двадцять грам сухого молока, сорок грам какао. Я трошки ложкою, напевно, перемішаю, так буде лучше.
А хто не хоче какао, може бути без какао. Може бути просто біле. Ну, в мене люблять всі більше, більше з какао. Ну і тепер перебиваємо. О! Ой! Ось так. Така у нас вийшла смакота. Сюди можна додати ще, хто любить, арахіс, чи жарені любі горіхи, чи там фундук, чи лісковий горіх. Тут вже на ваш смак. А можете без горіхів. Буде дуже смачно. Ось. Так, кажу ще раз рецепт. сто грам молока, двісті грам олію, сімдесят грам пудри. Збити все. Зразу блендером не водіть по всьому, тільки на низі тримайте, як почне збиватися молоко вже з олією, з пудрою густе, робитися знизу, то тоді вже можна блендер підносити і переробляти далі. Ну і зараз ось те. Вже як те збили, тоді додаєте той, як його, какао і сухе молоко. Ось так. Ну, а там зараз покажу, що будемо далі робити. Так, яблук я наобирала. Зараз натру. Яблука в мене солодкі, то я цукру буду давати дуже трошки. Ну, а у кого кислі, то там подивиться собі. Я тру яблука. Зараз натру всі, тоді покажу. У мене буде два види тих оладків, чи як вони, чи пампушки, чи, чи як, хто як там знає. Нема різниці, головне, що смачно. Ось. Ось так зараз натру, а тоді покажу далі. Так, тепер беру один банан.
То буде, будуть наші пампушки для мого чоловіка в тій мисці менші. Трем банан. Ну, а хто хоче, може пом'яти, я м'яти не буду, я потру. Бо тут будуть вони без цукру. Хоча в мене яблука солодкі, ну я трошки інакше зроблю. Ось. Ось так. Перетерла я банан. Зараз я сюди ще додам яблук. Так, так, на свої старі терці. Так, до банана додаю сюди яблук. Одне яйце вибила. Кисле молоко. Ну, може бути кефір, кого що. Так, і сода. Так як в мене яблука солодкі, я сюди додам трошки оцту. Пів чайної ложки. Ось так. Так, хай реакція проходить, а ми будемо ці замішувати. Так, вибила одно яйце, трошки цукру всипала, небагато. О, забула молока наляти. В яблука я виляла десь чайну ложку оцту. І вимішуємо все. Трошки замало молока, ще трошки долю.
Щоб я часом не зачепила його, не вкинула. О. Так. Ось так. Тепер беремо муку. І розмішуємо. Ну, вимішаю, тоді покажу, які мають бути. Ось так. Таке тісто. Можна брати сироватку, бо зараз дівчата питають, а чи сироватку можна? Можна брати сироватку. Ну, в мене молоко не сепаріроване, це в мене цільне молоко жирне. Ось, ось таке тісто має бути. О. Щоб ви положили і воно не розтікалося на пательні. Тоді вони будуть у вас гарні, пухкі. Ось. А тепер ще ті так замішаємо. Додам муки, вимішаю і тоді покажу, що далі. Ну, ось така в мене вийшла смакота. Ось такі я нажарила пампушечки. Так, це в мене чоловікові пампушечки з бананом. Ось такі, бачите, жовтоваті, файненькі. І знаю, що смачненькі. Ну, а це мої, в основному, майже саме яблуко. Дуже смачно. Ну, а зараз ми посмакуємо. Я люблю шоколадом. Ось так. Так буде лучше. Ось так. Такий тортик. М-м-м. Можна просто зі сметанкою. Можна і так. То до мене на смакоту. М.
Хто буде готував, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Ну і хто ще не підписався, вам цікаві мої відео, не забудьте підписатися, нажати дзвоник. Ну і при можливості, якщо у вас є така можливість, поширити моє відео у других соцмережах. Ну і будемо спілкуватися. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім миру, спокою, затишку, всім па-па.